Всім привіт! Вітаю тебе на каналі Night Crew. Сьогодні в нас довгоочікуваний виїзд на інвалідці з дизельним двигуном. Тож поїхали! До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в одну гривню для Збройних сил України. В попередніх серіях ми поїхали в Кам'янське за інвалідкою. Придбавши її, Богдан нас на шнурку тягнув до Києва. По дорозі ми нахер знесли знак, але залишилися живі. По приїзду спробували оживити рідний двигун, але він здох. Тому ми почали ставити дизельний двигун. Але на новому двигуні ми ще жодного разу не їздили. Тож, приємного перегляду!
Зараз треба скинути швид- швидко мотор.
Швидко.
п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин, зараз скинемо мотор.
Ага.
Вообще, огонь буде.
Пісня.
Ти як?
Ніяк.
На цьому моменті в тебе може виникнути питання, навіщо ми взагалі знімаємо щойно поставлений двигун? А ось чому. Тому що я читаю всі ваші коментарі. І ось, наприклад, ось цей. Дякую, до речі, за коментар. І як виявилося, пропаразитна шестерня в інвалідці знаходиться на втулці. На втулці, прикинь, а у мурав'я на підшипнику, тобто нормально, як треба. Тому ми взяли і придбали редуктор від мурав'я. Так, тепер давай відтягну цю машинку. Олег, ти не хочеш допомогти? Блін.
Ох ти, бля. Вона рухається.
Да, тільки нам трохи не туди нам треба. Тепер толкаємо машинку вперед. Сейчас. Ох, нихуя себе, как она легкая. Все. Заебись, Олег, нам хватит. Олег, табуретку мне поставь. Все, залишаємо. Все, погнали.
Тепер це виглядає ось так.
Ну, мені здається, ми за хвилин за десять впоралися. Так що з інвалідки можна швидко знімати двигун.
Швидко знімаємо двигуни та інвалідку.
Погнали, давай, все, пішли. У нас ще справи є, все, погнали.
Забрав редуктор, але я його почав відкривати, він весь в маслі був. Я його не подивився. Давай тоді подивимося, що все-таки всередині.
Let's go.
Давай у нас столик є. Ну, це точно редуктор. Я дивись, ось так я побачив, що це редуктор. О, є флажка. Перемикання передач. Отлично. Передачі щелкають. Уже половина успіха. Блин. У мене где-то ножик був.
Такс.
Нужна деталь. А де друга така? Є така друга. Да, це від мурав'я.
А де ти бачиш?
А, дивися, оці вуха, нижні вуха у інвалідки вони поруч, а в мурав'я рознесені.
Ага.
І нам треба, що я одразу бачу, нам треба зірку перенести на цю сторону. Коли редуктор приїхав, ми помітили, що зірка знаходиться з правої сторони, а нам треба, щоб зірка була з лівої. Тому нічого краще, ніж розібрати цей редуктор і спробувати поміняти місцями, нічого не було. Тому починаємо розбирати. Коротше, у нас буде зараз unpacking прям великий. Будемо зараз розбирати його. А знаєш, щоб зібрати, в нас немає герметика. Тобто нам треба розколоти його, але тут, дивися, тут же немає прокладки паранітової. Ну, якби навіть була, то ми б її ніде не придбали. Нам треба буде це все заново на герметик посадити.
Угу.
Brake cleaner у нас закінчився.
Угу. Клей підійде.
Клейня. <laughs> Клейня. Блін, я щось не подумав, що нам треба буде ж переносити.
Що в нас є замість герметика? Чи де його можна?
Ніхуя.
Нету ни хуя. Вот просто ни хуя.
Блін, ну це проблемка. Тут реально проблемка, <laughs> Олег. Я просто думав вже його приміряти, а я щось забув, що тут перенести його треба.
Ну, давай хоч якось оглянемо, там нема пошкоджень.
Я пропоную, дивись, ми його можемо зараз, знаєш, розкидати, якусь взяти ємність, розкидати.
Ага, а зачекай, оце воно так і має бути?
Мінус, це, ні, немає.
Це вона і йобнута.
Трошки, да. Ну ми будемо, нам треба отут якраз впильнути, але йобнулося воно ось тут. Тому ми будемо якимись втулочками.
А. Ми його підваримо щось там.
Ні, це алюміній, ми його варити не будемо. Давайте спочатку, дивись, знімемо зірку і потім, як обіз'яна з гранати, просто відкручуємо всі болти, що бачимо. Як тобі схема?
Як ніпель. Ти живий?
Я да. Вона була не затягнута, ладно. Дощ, ні, я не помічаю дощ, треба розібрати.
Промиється. Ми якраз хотіли помити.
Да, тільки ми, я планував помити в бензині, а не в воді.
Я так і планував. Ми не розходимось. А, тут ще треба.
Трохи крапає. Ще два-три дні.
Два-три тижні, блін. О, який серійний номер, дивись. Виглядає прикольно. Закроємо. Блін.
Який запах.
Блять.
Аромат просто бомба.
Хотів зазняти таймлапсом це, але вийшли проблемки. Ось ніхто не казав, але ось цей важіль при розвороті редуктора, він трішки мішає, тому треба його доробити болгаркою. Зібравши редуктор і склеївши його герметиком, виявилося, що важіль перемикання передач передньої та задньої взагалі не рухається. А отже, треба його розібрати і зробити це. А допоможе нам болгарка. Що я можу сказати? Це майже успіх. Я розвернув зліва направо всі внутрішні, і тепер можна з лівої сторони поставити зірку. Тепер залишилося протерти, обезжирити, відчистити саме ось ці частинки і проклеїти герметиком.
A few moments later.
День другий. Розбирали двічі ще. Чому? Ось цей рычажок потрібно доробити було болгаркою двічі. Спершу ось тут і наведи, давай. Ось о. В цьому, ось в цьому місці він клинив. Ось о, перша доработка. Ні, це друга доработка. Ось о, перша доработка.
Угу.
Зараз вже перемикається передача. Пробуємо зібрати. Пробуємо. І давай так, зібрали.
Опять проблемки. Ось ось шпильки, які для кріплення застосовуються. Але беремо редуктор від мурав'я, і він, вони не підходять. Чому? Хто б міг подумати, тут десять міліметрів, тут дев'ять. Тому взяли свердло якомога довше і будемо зараз свердлити. Ну що, Олег, готов?
Ні, завжди не готовий. Йо твою мать.
Ай, гарячо.
Ну, огонь. Вогонь.
Бля.
З молоточком, молоточком. Ну, супер. Ще кілька разів так.
A few moments later.
Олег це все бачив, але ти ні. Нам прийшлось розібрати ось цю хрень раз п'ять, напевно. Коротше, декілька разів клинили підшипники при зборці. Зараз нормально. Ми намазюкали всюди герметиком і не повністю обтискали, щоб воно застигло. І завтра я було як прокладка. От. Ну, щастя, любві, здоров'я. До завтра. Олег, ты знаешь, вот дебилам везет. У нас двенадцать, у нас двенадцать пи даже совпадает. Ну, типа, да, надо будет трішки доставити. Давай, короче, инструменты закинем лишние и закидывать будем мотор. Логично мыть руки, а потом идти опять <laughs> ковырять.
Вчора поставили двигун, але новий редуктор у нас заважає його повністю встановити. Я покажу тобі. Тобто ми зварили кріплення, і воно лягло на пластину, яка тут є, тобто на кузові. Я, дивись, думаю, щоб не витягати двигун повністю. Дивись, нам треба вирізати зайвий шматок. Як це можна зробити? Підняти двигун, але так як ми поставили півосі, це буде довго. В мене прийшла геніальна думка, щоб цього не робити. Ми варили перший раз сюди розпорку. Я пропоную стропу в'язати за цю розпорку і підняти не двигун, а кузов. І підлізти, і вирізати знизу зайве. Як тобі думка?
Огонь.
Поставивши двигун з редуктором в машину, ми помітили, що редуктор ліг на підрамник, який був в кузові. І знімати мотор знову не хотілося. Була дебільна ідея, якою ми, в принципі, скористалися, це підвісити машину і підлізти знизу, і вирізати зайве. В принципі, ми так і зробили. Я підвісив, Олег підліз і зрізав. План огонь. Якогось дебілізму я ще не бачив. Давай розкажу, що залишилося за кадром. Ми прокачали гальма, під'єднали важіль перемикання передач, поставили тросик від велосипеду на газ. І якимсь макаром ми виставили в гаражі холості оберти на цьому двигуні. Тому ми готові до виїзду першого. Так, давай викатимо, покажу, що ми зробили для того, щоб сьогодні проїхатись. Олег, я сідаю, ти толкаєш. Короче, тут, тут посадка майже як у спорткара.
Болид Формулы один.
Да-да. Олег, а тормозуху можешь проверить?
Бля, чисто.
Чисто, да.
Переодеваться не надо.
Не надо.
Кирпичи убирать не надо.
Не надо.
Сел и поехал.
Я сел.
Ты уже отъехал, да?
Короче, поморгать не могу, ни хера не работает.
Ну что, ну,
Давай становую тягу, Олег.
я и делаю.
Я притормаживаю, окей? Так, виїхали. Давай я трохи поставлю, трохи не так раком. Нам треба масу кидаєш на мотор. Давай, плюс, давай покажу. Дивись, плюс ми, виходить, на втягуючий стартер кидаємо.
Чи це не втягуюче? Каже, плюс на стартер, да. А, втягуюче у нас все плюс. Дивись, це треба буде. Почекай, стоять, на плюс потім кинеш. Інструктаж, як це заводиться. Олег, дивися. Вмикаєш декомпресор, тримаєш, включаєш стартер, починаєш маслати, відпускаєш цю хуйню. І як тільки заведеться, відпускаєш цю хуйню. Понятно?
Ось хуй.
Ні, значить, спочатку ця хуйня, потім ця хуйня. Спочатку декомпресор, потім втягуюче.
Добре. Let's go.
Так, і, навірно, давай тоді так. Якщо заведеться, дивись, одразу, тоді від'єднуй, і я попробую одразу тоді проїхати, добре? Тому що непонятно. Ми почекаємо, ми на нейтралці? Ні, ми на якісь передачі стоїмо. Дивись, зараз важіль у нас як стоїть. Важіль у нас в передньому режимі, але це може бути і задній режим. Так як в нас редуктор від мурав'я, і ми його перебирали. Треба випробувати, яка це взагалі сторона, <laughs> передок чи задок. Ну, будемо сподіватися, що ми поїдемо вперед. Готовий? Так. Як ти думаєш, де газ?
На руле.
Ні, тепер отут газ зараз. Оце в мене газ тут. Тільки сюди тросик підійшов. Тут тросик просто велосипедний стоїть від гальм. Готовий, Олег? Давай пробуємо.
Стоп! Не та передача.
Толик, блядь, это подъезд.
Ось тут вийшов нюанс. Ми завели двигун, поставили роздатку в переднє положення. Забувши, що в нас двигун крутиться в іншу сторону, поїхав назад. Ну, тепер ми знаємо, що нам треба піднімати важіль вверх, щоб їхати вперед. У нас проблемка, я сюди на горочку еле заїхав, тільки з розбіга.
Ох і смердіт.
Єбать, як громко. Ой, я хотів сказати, дуже гучно хотів сказати. І дуже мощно. Ой, блін. Бля, ремню пізда. Зараз давай поясню, що відбулося. В нас є дизельний двигун з гарним крутним моментом. Є варіатор китайський, і нам невідомі його характеристики, який тримає він момент і які треба оберти для нього. Як виявилося, крутний момент він зовсім не тримає. І ми спалили ремінь. Чому він не тримає? Можливо, непідходяща редукція. Ну, це з цим розберемося. Але в нас є результат. Ми проїхалися на цьому маши... на цьому автомобілі, машині, не знаю, на міні-тракторі, можна сказати. Їдеш, вообще і кайфуєш. У нас ремінь згорів. Походу придеться заталкувати машину. Я такого не планував. Почекай, я взагалі планував знову заїхати на парковку. Короче, у нас є проблемки.
Блін.
Сейчас на ремонт.
Ага. Порадившись, ми, короче, вирішили, що у нас проблемка з передаточним числом. Тобто ми поставили занадто маленьку зірку, коли робили для зірку для редуктора. От. От зірка від мурав'я, що ти розумів, вона десь ось такого розміру. Ми поставили трішки меншу, тому що ця підходила під наш ланцюг, який тут на варіатор. Тому треба нам ще одну зірку купити від мурав'я і одну зірку побільше. От. Ну і, походу, новий ремінь. Ременю точно жопа. От. Ну, до речі, коли їдеш, знаєш, відчуття таке, що потужність є і реально буксує саме як щеплення. І я їхав, реально воняло прямо горілим щепленням. Я думаю, що це? Ну це, походу, був ремінь. Тому що, і коли я здавав задом, я відчував запах такий і, і ремня, і дізеля. Ну дізель ще ладно, но ремінь воняє, це піздець. Отже, робимо висновки, що нам треба змінити зірку на більшу і пробувати підібрати правильну редукцію. А на надалі в нас є плани на зовнішній вигляд цього автомобіля, тому слідкуйте за цією серією, підписуйтесь і до нових зустрічей!